Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї приймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той ні давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому, любов його велика. Україна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла й промогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.